Ну що, вітаю на своєму каналі. Давно не бачились. А, думала, що я все вже, да, що я забила на знімання відео. Я теж так думала, але е, ні. В мене з'явилось бажання зробити макіяж, змонтувати, засня... засняти, змонтувати і викласти його в інтернет. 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 So, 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 so. Сьогодні хочу повторити ось такий макіяж. Він дуже простий, але цікавий. Перше, що я беру, це, звісно, праймер. Так, надо собі тут поставити, щоб я дивилась. Так, я дивлюсь в неї. Перше, в неї тейпи. В мене тейпів нема. Або в неї дуже натягнуте волосся. Добре, я потім спробую затягнути так волосся. Чи зараз? Ну, наче трошки натягнула. Я хочу взяти темніший тон для того, щоб контрастніше виглядав рожевий. Бо сама по собі я світла така, а мені треба затемнити. Я змішую два тони, один темний, один світлий. Доктор Джарт. Звісно, вообще не мій колір. But. Загріла я щось так, загоріла я нормально, конечно. Зато прикольно получится. Спочатку оформлю йому очі. Я беру з палетки Huda Beauty ось цей такий роже, рожевий. В неї отак виведена рожева стрілочка. Я зроблю типу baking. Я беру таку прозору пудру від Kiko. Така вона. І роблю ось такі. Господи, хоч би не задохнувся. Потім я це приберу. Далі беру такий олівець від Ламель. Він темніший, ніж наша база. І ним я буду робити стрілочку. Я намалювала зовнішню стрілочку і промалювала слизову. І зараз я беру такий маленький пензлик і продовжую, розташовуючи до внутрішнього уголочка ока, також трошки розташовуючи зі слизистої сюди вниз колір.
Ну, трошки в мене виходить не так, як в неї, але в мене буде своя версія. Я ще трошки дотушовую і додаю ще більше плотності, щоб воно більш плавно переходило в, в цей рожевий. Блін, не знаю, щось мені не подобається. Ці стрілки мені не подобаються. Так, окей. Окей. Я хочу, в неї трошки іншому тут іде. В неї ось тут більш темний фіолетовий і трошки, трошки зовсім виводжу стрілочку. Стрілочку. Брови, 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 брови. Нам треба зробити рівні брови. Звісно, не дуже розумію, як з моїх можна зробити рівні, але я намагатимусь. Ну, рівні брови я зробити, звісно, можу, але кінчик в них, виходить, дивний. Не тоненький, не тоненький. So, we, we okay з цим, так? We okay з цим. Я так вважаю. Вважаю, we okay з цим. Ну, типа, типа, ну, типа, типа, окей. Concealer. І, по-перше, по-перше, я змахую все, що я собі тут натрусила. По-друге, я вирі... підрівнюю все, що мені тут треба підрівняти, скажімо так. Це називається підчищаю. Добре. В неї ще трошки так йде така, типу, розтушована стрілочка. Контурування роблю, як зазвичай. Я спочатку беру підложку і підложку використовую ось ці від Fenty Beauty. Please. Strawberry Dripper називаються вони. Зверху, зверху беру таку від Givenchy, вона якраз в такому прям світлому кольорі. І я беру пензлик, такий пушистий пензлик беру, і зверху нашаровую ось цей колір.
Також додаю сюди, щоб з'єднати ось цей такий перехід. І я ще хочу, я ще хочу його сюди. Бля, ну брові, конечно, мощь. Беру хайлайтер, теж від Fenty. Ось такий. Підсвічую собі там, де хочу. Далі я беру рожеву туш і промальовую верхні вії. Чи краще фіолетову. Я беру спочатку рожеву і роблю підложку. І зверху я накладаю фіолетову туш. Звісно, що в ідеалі сюди наклеїти вії рожевого кольору, але в мене немає таких. Бо в неї якраз пучки наклеєні рожеві. Я запудрююсь. Я беру коричневий олівець. В мене тут повітряна тривога. Є в мене ось така помада як в неї, типу ретро, ретро. І тоді виходить ось так, ось такий макіяж. Звісно, що не в один в один, а один в один нам і не треба. Правильно? One sec. Спеціальна прическа. Ось такий вийшов макіяж. Якраз скоро треба вже йти спатки, а в мене... Дівочки, блін, дівочки, чуть не забула. До речі, мені Дімочка подарив ще е, такий рожевий, а, е, фінмебу, і такий срібний. Так що давайте сьогодні пшикнемося рожевим. Видно щось? Дівчатки, щас. Видно ж, така красота. Тож, підведемо підсумки. Такий от макіяж вийшов, а я хочу зараз познімати якісь, якісь приколи на YouTube або не на YouTube, або на TikTok. І така в мене свічка, понімаєте.
Nice. Nice. Напишіть, як вам мейк, або не пишіть. Як хочете. Що хочете, то робіть. Ваше життя. Ще підпишіться на мене, або якщо хочете, не підписуйтесь, ваше життя. Якщо поставити лайк, буде топ, але якщо не поставити, не ображусь, ваше життя. Якщо ви комент напиш-, напишете, це взагалі буде вау, ти що, комент? Ти виділила стільки хвилин, щоб написати комент, дуже ціную вам. Але якщо не напишете, то ви... То нічого страшного, нічого страшного. Переживемо якось, так? Нічого страшного. Нічого страшного. Нічого страшного. Нічого страшного. Нічого страшного. Але хочеться все-таки, ну, в ідеалі, да, якщо питати так, як би я хотіла там в ідеалі, то, то я б хотіла, щоб всі підписалися, всі, всі подивилися, всі, щоб подивились, щоб всі лайкнули, звісно ж, ще, і комент написали. Це якщо так мене хтось спитає, там інтерв'ю, наприклад, да, якесь, і хтось мене питає: Алі, ну от як би тобі хотілося? І я б тоді сказала так, що мені отак хотілося. А, це якщо б хтось запитав. А я з вами прощаюсь до наступного мейку, або не мейку, якщо є якісь ідеї, які ви хочете, щоб я втілила, або, коротше, якщо ви напишете в коментарях, наприклад, якусь ідею, яку хотіли б, щоб я втілила, або якусь рубрику, наприклад, або, не знаю, напишіть, будь ласка, якщо хочете, в коментарях е, щось, тільки якщо хочеться. Напишіть, як би ви хотіли. Напишіть, що ви зробите першим е, ділом, коли закінчиться війна, якщо вона закінчиться. If, if. My God. If, if вона закінчиться, що б ви зробили першим ділом? Черканіть так, буду знати, щоб я знала. І тоді я буду знати. Все, пока!